Добрий врожай у просторах безмежний, праці віддячують щедрі поля. Горда країна моя незалежна, вільна, свята українська земля.
Роздолля, як світ неозоре, живі у щедротах поля, зелені долини і гори, свята українська земля.
Доброго дня, шановні аграрії та гості виставки! У ці прекрасні осінні дні ми традиційно вшановуємо трудівників села і щиро вітаємо вас, шановні трударі та гості двадцять восьмої обласної виставки «Агроподілля дві тисячі дванадцять».
На виставці представлено продукцію кращих виробників сільського господарства, підприємств харчової промисловості Хмельниччини, сільського господарства, машинобудування, приватних підприємств та аграрної науки.
Почесне право урочистого перерізання стрічки надається
Голові Хмельницької обласної державної адміністрації Василю Степановичу Ядусі.
та голові Хмельницької обласної ради Миколі Васильовичу Дерекоту. За давнім українським звичаєм шанованих гостей зустрічають запашним короваєм з намолоченого цьогорічного урожаю, який виплеканий руками хліборобів Хмельниччини.
Родину май. Присвячена сімдесятип'ятиріччю Хмельницької області, оголошується відкритою.
Право підняти прапор виставки надається кращим студентам, майбутнім аграріям Комаровському Анатолію Васильовичу, студенту-випускнику біотехнологічного факультету Подільського державного аграрно-технічного університету, стипендіату Президента України, та Мігалатюк Катерині Анатоліївні, студентці-випускниці біотехнологічного факультету Подільського державного аграрно-технічного університету, стипендіату Кабінету міністрів України.